Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. А це наш маленький, старенький хлопчик на ім'я Пудік. Пудік зараз проживає на платній перетримці домашнього типу. Він проживає у сім'ї, де його люблять та за ним піклуються. Адже у Пудіка дуже великі проблеми зі здоров'ям. У Пудіка хворе серце. Саме тому у ветеринарній клініці, коли ми його забирали на перетримку, нам прописали пожиттєві препарати, які вкрай необхідні для Пудика, адже саме завдяки їм він може жити і надалі. А ми, ми благаємо вас про допомогу для нашого Пудика, адже нам вкрай необхідно якнайшвидше закупити ці препарати, а також оплатити перетримку для Пудика. На жаль, без оплат вже завтра Пудік може залишитися на вулиці. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою. Або, можливо, хтось з вас хоче стати для Пудіка найкращим другом, опікуном на відстані. Уся інформація буде за телефоном у пості. Ми благаємо вас про допомогу і підтримку для Пудіка. Будь ласка, допоможіть.